На Шосткинщині триває збиральна кампанія. Так аграрії нашої громади вже приступили до обмолоту пізньої групи культур – зернових та технічних, повідомила виконуюча обов'язки начальника відділу розвитку агропромислового комплексу Марина Геремес.
Розпочали роботи з обмолоту проса, якого вже обмолотили на тридцять відсотків від його посівної площі. В загальній структурі цьогорічний врожай вже обмолочено на п'ятдесят відсотків та намолочено сто одну тисячу п'ятсот шістдесят дві тонни зерна,
Паралельно аграрії продовжують сіяти озимі культури під врожай дві тисячі двадцять четвертого року. Вже практично завершений посів ріпаку, наголосила керівник.
якого вже посіяли близько чотирьох тисяч гектарів, що становить дев'яносто відсотків до плану.
Минулого тижня спеціалісти відділу розвитку А П К завершили прийом документів на отримання дотації за утримання корів. Усього нашою громадою було подано шістдесят три заявки на шістсот дев'яносто чотири голови рогатої худоби, що становить три мільйона шістсот сімдесят вісім тисяч гривень.
Від домогосподарств населення та фермерської юридичної особи було подано шістдесят три заявки на двісті шістдесят одну голову на один мільйон триста вісімдесят три тисячі триста гривень. Від юридичних осіб це в нас п'ять сільськогосподарських підприємств та Воронізький будинок-інтернат для людей похилого віку та інвалідів подано чотириста тридцять три голови корів на загальну суму два мільйони двісті дев'яносто чотири тисячі дев'ятсот гривень.
За минулий тиждень до бюджету Шосткинської громади надійшло доходів на суму п'ятдесят чотири мільйона гривень, що складає сто дванадцять відсотків від виконання плану, проінформувала начальниця фінансового управління Ольга Голушко.
За вісім місяців поточного року доходи склали чотириста дванадцять і сім мільйонів гривень, план вісьми місяців виконаний на сто дев'ять і чотири відсотка.
За словами пані Голушко, основний фінансовий ресурс був направлений на підтримку сил оборони і забезпечення безпеки громади. В цьому ж напрямку міська влада працюватиме і надалі, зауважила вона.
Нарощуємо, тому що звернулися за ці вихідні військові, які знаходяться на фронті. Треба, треба додаткова допомога, щоб ми собі уявили, що коли поїхали туди до хлопців, то нам здавалося, що ми накупляли резини стільки, що хватить всі автомобілі у військовій частині у нашій забезпечити новою резиною. А виявляється, абсолютно ні. Часть резини ще не дійшла до передньої лінії, а часть резина вже розбита ворогом, осколками і таке інше. Окремі автомобілі вже по три рази резину поміняли.
Міський голова Микола Нога попросив начальника відділу культури Ігоря Фатуна звітувати, що саме планують придбати за кошти, зібрані на благодійних акціях, організованих закладами культури.
Люди повинні відчувати, ось пожертвували гроші на фронт, ось вони це купили, ось воно відправлено туди. І це стосується абсолютно всіх. Не десь там кому, що, собирати у кучу, там, воно втрачає цю пряму лінію. Людина повинна знати, раз вона дала свої кошти, ці кошти придбали, за ці кошти придбали от Таке е, майно чи та, таку необхідну річ для фронту, і от вона відправлена на фронт. Зрозуміло?
Також очільник громади поцікавився, скільки наразі пунктів обігріву в закладах культури готові до зими.
Де є електростанція, де є пальне, де вона опробована, де є грубка, де є дрова, де вже грубка теж опробована, де є абсолютно запас медикаментів, харчів і так далі. По кожному об'єкту будете відчитувати. Це стосується не тільки вас, абсолютно всіх.
Микола Нога доручив начальнику відділу з розвитку охорони здоров'я, фізичної культури та спорту Віктору Ждамірову облаштувати пункти обігріву і в спортивних закладах громади.
Ваші об'єкти спортивні теж будуть готуватись як пункти обігріву. Там ми домовилися, те, що ви ставили питання ремонтувати підтрибунне приміщення, якісь ресурси, я вже дав доручення, буде направлений. Але все повинно робитися з тим, щоб вони мали можливість стати пунктами обігріву.